Вони переконані, 2015 рік повинен стати початком радикальної реформи охорони здоров'я. В Івано-Франківську активісти медичної фундації Прикарпаття організували масштабний тематичний форум на публічну дискусію, що стосується майбутніх змін. Запросили головних лікарів, представників приватних клінік та фармгруп з усієї області. Щоб саме люди, які безпосередньо творять реформу на загальнодержавному рівні, є членами стратегічної дурачої групи, пояснили лікарям, які, чесно кажучи, не розуміють, куди вправо, куди вліво рух. Até <laughs> І щоб як громадськість, так і адміністрація і весь медичний актив цілої області розумів, куди рухається медицина на сьогоднішній день. Питання змін взялися доносити на двох платформах: місцевій та загальнодержавній. Тут рекомендації кажуть, учасники не бракує. До прикладу у сфері управління закладами охорони здоров'я у майбутньому на керівних посадах хочуть бачити не лише фахівців медицини, а передусім ефективних менеджерів. На це дається перехідний період п'ять років. Що люди, які вже мають, вони можуть далі продовжувати, які не мають. Ці совті вони протягом п'яти років зможуть здобути її, щоб залишитись на посадах. Також що стосується закладів медичних, це надання автономності цим закладам. Тому що зараз заклади і керівництво закладів дуже обмежене в тому, що вони можуть зробити, і власне для того, щоб головні лікарі, заступники і працівники лікарні могли більш вільно себе почувати в щоденній роботі, то надати закладам автономність. А от для пацієнтів найважливіший пріоритет на наступний рік фармацевтична реформа, в результаті якої медикаменти в аптеках мали б здешевшити на 5, Это уже значительно э, снизит уровень расходов на любой домашний бюджет. И значит, уже нужные медикаменты станут доступны. И общая нагрузка на систему здоровья в Украине станет легче. Розширяться програма лічення государства і по суті в кваптіки зможуть себе дозволити купілікарстві. Та самая просто, що може сьогодні в Україні. то тобто, оно простое з точки зору реалізації технічної для этого не надо дополнительных денег, для того не надо допомотного бюджету, для надо только желание і тільки политическая воля. Результати й напрацювання форуму передадуть на розгляд профільного комітету Верховної Ради, а також додадуть до національної стратегії реформування охорони здоров'я 2015-2025 років.